День двадцять первого червня здавна славиться своїми прикметами і ритуалами: літнє сонцестояння, сонцеворот, День Івана Купали, Різдво Іоанна Хрестителя, яких тільки назв він не носить. Чим же так помітна ця літня дата? Трохи історії. День літнього сонцестояння, старовинні назви сонцеворот, духів день, купала, солнцекрес. Один з найдавніших свят, який люди особливо виділяли і відзначали ще задовго нашої ери. Саме в період сонцевороту їх чотири – весняний, літній, осінній і зимовий. Сонце якби повертає на спад або на прибуток дня. Наші предки святкували в цей день купаву пізніше. День Івана Купали, проте згодом при переході на григоріанський календар дати свят розійшлися. З поширенням християнства церква стала відзначати в цей день Різдво Іоанна Хрестителя. Отже, двадцять перше червня, а у високосні роки двадцяте червня. Найдовший день у році, він триває сімнадцять годин тридцять дві хвилини. В цей час сонце на небі знаходиться в своїй найвищій точці, практично в зеніті. Проходячи через цей пік, воно повертає на зиму, тобто день починає коротшати, а світило поступово знижується по небосхилу нижче. У слов'ян здавна шанувався особливий символ сонцевороту – коловорот. Це свастичне зображення, яке було потужним оберегом. Народні прикмети і ритуали. Сонце завжди було символом життя і родючості, а в день літнього сонцестояння сила небесного світила проявлена найбільшим чином. Не дивно, що в цей день люди проводили особливі магічні ритуали на здоров'я, урожай, удачу. З сонцеворотом здавна пов'язані народні прикмети. Ось найбільш поширені з них: небо затягнуте хмарами. Все літо буде похмурим і холодним. Пішов дощ, попереду неврожайний голодний рік, вранці рясна роса, урожай в цьому році буде щедрим. В цей день прогримів грім, надовго погіршиться погода, небо ясне, все в зірках, буде багато грибів влітку. Безліч ритуалів в цей день були пов'язані з рослинами, і не дивно, сонцеворот весь тваринний і рослинний світ володіє особливою чуйністю і чутливістю, вони якби налаштовані в цей час на людину, взаємодіють з ним на тонкому рівні, трави наповнюються чарівною силою, і саме в цей день сили рослин максимально здатні допомогти людям в їх бідах. Слов'яни прикрашали свої житла березовими гілками і пучками цілющих трав. Букетик Іван да Марії біля входу в будинок відганяв від порога хвороби і недобрих гостей. А найпотужнішим оберегом від злих духів вважався звіробій. Розкидані в будинку на підлозі запашні листя болотного лепехи очищали житло від нечистих сил і всіляких хвороб. На запашних лікувальних травах ворожили зібрані рослини, кидали у вогонь святкового багаття вночі і спостерігали, якою буде дим, стелиться внизу. До хвороб і невдач піднімається господарів, чекає хороший урожай і здоров'я буде міцним. До речі, нічному святкуванню сонцестояння з багаттям і обрядовими піснями, Надавали великого значення. Вогонь традиційно шанувався в народі за його очищувальну силу. Через полум'я стрибали, в нього кидали одяг хворих дітей, щоб вогонь вигнав дитячі хвороби. Навіть попіл від цього багаття мав містичний вплив, його використовували як добриво для небувалого врожаю і загального достатку в родині. Цілителі в цей день запасалися лікувальними травами на весь рік, однак при зборі слід проявляти особливу обережність і повагу до сил природи, адже рослини як ніколи чутливі. Двадцять перше червня. Особливою силою володіли віники для лазні, зібрані двадцять перше червня, ними парилися в лазні, виганяючи з тіла хвороба і слабкість. Вважалося, що вода в період літнього сонцестояння володіє також могутньою очисною силою, очищаючи не тільки фізичне тіло, а й душу. У сонцеворот відвідували лазні, милися в річках, озерах і струмках. Поради для нашого часу. І на сьогоднішній день можна залучити на свою сторону таємні і могутні сили матінки природи, використовуючи старовинні методи або навіть придумавши свої сімейні ритуали. Давайте подивимося, як краще провести цей день і чого, навпаки, робити сьогодні не варто. У саду чи в городі власникам дачних ділянок не варто під час літнього сонцестояння рубати і спилювати дерева, викорчовувати пні, якщо на грядках ростуть пряні або лікарські трави. Обов'язково зберіть їх і використовуйте частину в цей день, а решту заготовте на майбутнє. Якщо є домашні тварини, проявіть сьогодні про них особливу турботу. Категорично не рекомендується в цей день забивати тварин для їжі. Корисно сьогодні подбати про свої рослини, полити, підгодувати, прополоти бур'яни, а зірвану кропиву покладіть під поріг будинку. Вона вижене недобрі сили і напасті. Зробіть прибирання в будинку і на ділянці, обов'язково прибравши весь мотлох. Це допоможе не тільки облагородити приміщення або город, а й приверне нову творчу енергію, яка принесе користь як господарям, так і рослинам. Приготуйте так званий сонячний чай, улюблену травичку або суміш трав заваріть і виставте на сонячне світло ідеально, на вулицю у власному саду. Таке пиття наповнить силою, бадьорістю і умиротворенням. Астрологи радять в цей день починати нові проекти. Присвятіть час придумування нових посадок, наприклад, актуальні в наш час високі грядки, проектування або закладці ставка, альпійської гірки і для всіх і кожного. Зустріньте сьогодні світанок, це найдавніший магічний ритуал на набуття удачі і завидного здоров'я на весь рік. Одягніть сонячну одяг. Нехай на вас буде хоча б одна річ або аксесуар жовтого або золотистого кольору. Займіться в цей день будь-яким радує душу творчістю, співайте, танцюйте, складайте вірші, ліпіть, розфарбовуйте, не прагніть до високохудожнього результату, а відчуйте радість моменту.
Це допоможе зберігати світлий і бадьорий стан духу весь рік, ні в якому разі не можна в сонцеворот перебувати в зневірі і самоті. Здатність людей до єднання і взаємодопомоги в цей день проявляється найкращим чином, а результат такої взаємодії перевершить ваші найсміливіші очікування. Саме час домовитися з сусідами про встановлення загального паркану. Сходіть в баню або пориньте в природний водойму. Змийте печалі і неприємності. Уважно придивіться до нових людей, які проявляться у вашому житті в цей день. Можливо, разом з ними прийдуть важливі зміни, а сама незвичайна і забавна прикмета, але дієва, на думку наших предків, загадати бажання в цей день і перелізти через дванадцять парканів. Таке непросте випробування повинно, напевно, допомогти в здійсненні заповітної мрії. Інтерес до народних прикмет і свят останнім часом зростає. Хтось звертається до стародавніх знань і ритуалів з інтересу до історії, для деяких приваблива містична сторона, а кому-то до душі простота і краса фольклору. У будь-якому випадку корисно брати найкраще з історичної пам'яті свого народу і зберігати світлі святкові ритуали.